Лікар-отоларинголог Дмитро Хомік оглядає пацієнта після оперативного втручання.
Воно очиститься і стане, і буде дихати.
У лор-відділенні 2-ї міської лікарні Полтави щодня обстеження проходить близько півсотні пацієнтів. Це, зокрема, стаціонарні, амбулаторні хворі та пацієнти, яких направляють з інших лікарень.
Є дні, коли дуже багато людей, є дні, коли небагато, але ми нікому не відмовляємо, і в тому числі і в консервативному лікуванні, по відновленню слуха, позбавлення носиків від сопільок, так само і то, що стосується літніх проблем з горлом.
Влітку зазвичай хвороб стає менше, але ж цього року, з чим пов'язано, не знаю, з війною, з імунною системою населення, маємо велике завантаження, більше маємо ускладнень після переохолодження від кондиціонерів, від водички холодної, маємо ангіни, паратонзилярні абсцеси, те, що з річкою пов'язано, отити, переважно грибкової природи, бо грязна водичка у вушка потрапляє, всі пірнають, маємо ускладнення отакі от.
Ганна Єрошенко – лікар-фоніатр, працює з пацієнтами, у яких проблеми пов'язані з роботою голосового апарату.
Це люди, чия робота пов'язана з роботою голосового апарату. Тобто спікери, вчительки, екскурсоводи, співаки, актори. Звертаються з осиплістю в горлі, з відчуттям комку в горлі, комка в горлі, з відсутністю голосу, з частковою втратою на якихось високих або низьких частотах голосу. Дихай, дихай. Кажемо еге, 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 і. Таким чином ми можемо обстежувати гортань, яка знаходиться нижче, ніж ротоглотка, і можемо заглядати і на збільшеному екрані бачити усі структури в збільшеному вигляді.
За робочу зміну лікарі у відділенні проводять зо півдесятка операцій. Це ургентні та планові втручання, каже Дмитро Хомік.
На сьогоднішній день є дуже актуальним питання травматичних уражень лор-органів, що стосується військового часу і цивільного населення. Наприклад, нещодавно ми мали акубаротравму у цивільної, яку довелося сьогодні навіть оперувати, так як із-за ураження вуха воно ускладнилось гнойним процесом і виник парез лицевого нерву, тобто перекосило трішки обличчя, і молоду особу треба відновлювати, і довелось прооперувати вухо. Сфера обслуговування у нас розширилась і більше стало задач і роботи.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.